З Новим роком. Чесно кажучи, настільки, як зараз я хвилююсь, я хвилювалася, мабуть, власне, в момент обміну. Так, я справді перебувала на території ЛНР. І теж я можу сказати, що в моїй місії було допомога тим людям, які перебувають на лінії розмежування, і я її виконувала. Чесно кажучи, дуже багато вже потім, після звільнення, власне, про саме звільнення я не знала, як воно, що відбувається зі мною, куди мене перевозять, тому що ніхто мене не віз з якоюсь метою і кудись. Я так само їхала, як завжди, вони возили з мішком на голові та наручниками. І коли привезли, власне, потім уже додому приїхавши, я дізналася, що я стала просто маріонеткою в якихось політичних іграх, які, в принципі, я навіть не здогадувалася, тому що я була в настільки інформаційному вакуумі великому, що там не було ні нашої можливості подивитися нашого українського телебачення, та, в принципі, будь-якого телебачення, це і СИЗО. Чесно, я дуже хвилююся. Я, можливо, перепрошую, для того, щоб будь-які претензії та, можливо, десь хтось має думку, що щось я зробила не так, я даю згоду для перевірки поліграфом СБУ. Що я дійсно, я працювала на користь України.
Дякую, Ольга. Віталій Чорненький.